Доброго дня, шановні восьмикласники! Враховуючи те, що у нас випав з вами урок по інформатиці, бо були тривоги під час уроку, тому записую вам відео, яке допоможе виконати роботу. Вона ж буде враховуватися як практична робота на наступний урок, тому у вас буде два уроки для того, щоб виконати роботу. Так, тема нашого уроку – це спільна робота над документом. Переходимо в Google Class. Так, ви обираєте свій, знаходите, наприклад, восьмий Б. Так, у мене тут багато чого є. Так, переходимо на завдання за тридцять перше десяте. Спільна робота з документом. Інструкції. У вас прикріплений документ до завдання, заходимо в нього. У всіх є можливість редагувати цей документ, я відкрила для редагування. Що потрібно зробити? Так? Цей документ досить довгий зараз. Так? Перша титулка у мене титульна сторінка, так? Підписано улюблені українські пісні учнів восьмого Б класу, да? Перша група. Вона ж буде як практична робота, спільна робота над документом. Наступна сторінка – зміст. Тут ми поки що нічого не трогаємо, пропускаємо. Далі йдуть сторінки з вашими прізвищами, прізвище, ім'я. Шукаємо свою. Ну, я додала в кінець себе, так? Що мені потрібно зробити? А мені потрібно, е, називається мій документ, так, улюблені українські пісні. Так, от тому я додам свою улюблену пісню в документ. Ну, натиснемо олівчик для того, щоб відкрився. Так, шукаю себе, Enter. Так. Далі що ми робимо? Ну, я поставлю по ширині, так, і, хоча можна посередині, так, і перше, що я зроблю, це знайду текст улюбленої пісні своєї, так і назву її. Тому переходимо в Google Chrome і тут, е, <laughs> тут уже в мене заготовлено, так, пісня називається «Чути гімн». Я виділяю текст цієї пісні. Так, ну, перша літера не зачіпається.
Так, копіювати і заходжу в свій документ, натискаю «Вставити». Так? Ну, єдине, що я, е, мабуть, зараз зробимо... Ай, вставила, так? Єдине, що я, ну, зроблю, щоб якось відділити, це напишу назву «Чути грім».
В.
Ще можу через тире написати автора цієї пісні. Це
І.
копірувати, група теж вставлю. Ну і трошки виділю, так, ну, якось кольорів додам трошки, так. Ну, візьмемо синій, там, не знаю, якимось, в общем, якось відформатуйте, щоб це було так гарно було видно, так. Це вже на ваш розсуд. Ще можу трошки збільшити розмір свого шрифта. Можу залишити так. Ой, я натиснула, натиснула список маркерний. Так. І, в принципі, все. Ну, єдине, що я можу ще додати, так як в телефонному режимі, можу ще вставити картинку якусь додати, так?
Сливи.
Якщо ми трошки от пролистаємо вверх, ой, вниз, у нас з'являється зверху менюшка, і ми можемо от натиснути плюсик, зображення. Можна знайти в інтернеті, можна там з галереї якийсь, і
Вишневий компот. І.
треба додати якусь картинку, ну, що відповідає змісту пісні, так, ну, я, я не знаю, ну, гімн в небі чистому, давайте небо чисте знайдемо. Так, ну, от якусь отаку, наприклад, так. Вставить, от у мене є кнопочка, так. Ну, я можу з, з картинку, от, в принципі, можу з після пісні, можу перед піснею зробити, це вже на ваш вибір.
Так, далі що мені ще потрібно зробити? Мені потрібно зробити так, щоб я відобразилась у змісті. Так? Я знаю, що на телефоні це зробити, ну, зміст складно зробити на телефоні, так? Але я можу, наш зміст, він залежить від того, як, яку структуру ми надамо от, тексту. Так? Тому я візьму, виділю своє прізвище і ось тут у мене зверху є А і такі, як е, рисочки, да? Оберу стиль. Стиль оберу, хай буде заголовок один. Ви теж ставите заголовок один, тобто на своєму прізвище ім'я. І тепер, коли я повернусь на початок, у мене тут є сторіночка зміст, от написано додайте заголовки так, щоб вони з'явилися в змісті. Я натисну і зараз заодно перевірю, перевірю, чи е, так, я щось перемістила. Перевірю, чи буде працювати. На телефоні, мабуть, не працює. Якщо на комп'ютері, то коли ми затискаємо і права кнопочка, так, у нас буде оновити зміст випадає в списку. Але ну, на телефоні цього нема, тому хай буде. Я потім сама. Головне вам додати стиль до свого прізвища ім'я, так? І я побачу в себе на комп'ютері. Головне, що вам треба зробити, це знайти своє прізвище в документі, вставити туди текст пісні, яка вам подобається, так, ну, назву пісні, текст пісні, і все ж таки, ну, додайте трошки там